тридцять перше грудня. Зазвичай всі підводять підсумки року, а я вирішив розпочати новий. Я Андрій Капріца, я агроном, співвласник консалтингової компанії, але в першу чергу я фермер. І за цих п'ятнадцять років, відколи я займаюся фермерством, мене найбільше дістало одне. Коли нам, фермерам, постійно щось впарюють. Насіння, добрива, хімію. І зазвичай найкращий препарат чи насіння саме те, яке є сьогодні на складі, або те, яке найбільше приносить прибуток. На мою думку, це неправильно. Тому зустрічайте нового гравця на ринку дистриб'юції – компанія NeoField. Маючи власне господарство і проводячи величезну кількість дослідів, при цьому не ховаючись від камер, ми розуміємо, які препарати працюють, а якими краще не користуватися. Це стосується і насіння, і добрив, і технологій в тому числі. В першу чергу, як фермер, я розумію проблеми своїх колег, тому ціллю компанії є допомогти легше працювати у полі, при цьому отримувати максимальний прибуток. Тому, якщо тобі подобається концепція від фермера до фермера, підписуйся на наші соціальні мережі, скоро там буде багато корисної інформації. До речі, з латині «нео» означає новий, тому в тему новий рік, нова компанія, нове поле, NeoField. З Новим роком, друзі!